Якщо говорити про 5 найгірших помилок, які роблять пари під час кризи. Перше – це замовчування проблеми і надія, що все само пройде. Чому? Тому що партнери уникають відкритого діалогу про незадоволення, про образу, про втому або якісь сексуальні труднощі, сподіваючись, що з часом якось налагоджиться. Друге – це надмірний контроль або залежність від партнера. Наприклад, коли один із партнерів намагається контролювати життя, емоції, вибори іншого, або повністю залежить від його схвалення, уваги та емоційного стану. Порушується здоровий баланс «я», «ти», «ми». Наприклад, коли жінка постійно контролює, з ким спілкується її партнер. Він починає уникати її, щоб зберегти свободу. Також типова помилка – це віра в ідеального партнера, порівняння з вигаданими стандартами, соцмережі, серіали. Чому це небезпечно? Тому що відбувається постійне розчарування це через невідповідальність ідеалу. А якщо відсутній емоційний контроль, у конфліктах партнери кричать, замикаються, принижують, не вміють сказати «я злюсь, бо мені боляче», замість того «ти мене дратуєш». Це про заперечення професійної допомоги, поки вже занадто пізно. Пара ігнорує рекомендації звернутися до психолога, бо це для слабких, ми самі впораємось, не будемо виносити сміття з хати. Коли звертаються, один із партнерів уже емоційно вийшов із стосунків. Ну, до прикладу, пара звертається через зраду. Психолог бачить, що відсутність контакту тримає вже 2-3 роки. Один партнер вже навіть не хоче пробувати, бо надто пізно.